Віднині черкасцям доведеться рахувати кожну краплю води. Із 1 липня водопостачання та каналізація вже коштують удвічі дорожче. Національний регулятор кардинально змінив свій підхід до формування та затвердження тарифу, пояснюють на водоканалі. Ціну затвердили одну для всіх категорій споживачів. У профільних міністерствах говорять, що це все вимушено. В Україні не перераховували тарифи останні 5 років, тому водні підприємства працювали собі у збиток. Різницю мала відшкодовувати держава, проте лише Черкасиводоканалу вона заборгувала більше 100 мільйонів гривень. І на тепер резервів на компенсацію в держбюджеті катма.
Цей тариф з 1 липня складатиме по водопостачанню, за послуги водопостачання 3 гривні 70 копійок за кубічний метр і по водовідведенню 3 гривні 92 копійки за кубічний метр. А разом це буде 7 гривень 62 копійки. Звичайно, це суттєве подорожчання і якби вже є певні якби нарікання мешканців, тому що підвищити майже в два рази тариф, звичайно, це тягарем ляже якби на гаманець кожної сім'ї.
Найближчі місяць-два основна увага буде наша прикута до роботи соціальних служб для того, щоб оперативно опрацювати всі звернення громадян в частині нарахування житлово-комунальних субсидій. Тому що значна кількість громадян, відповідно до зростаючих тарифів, вона отримає право на використання житлово-комунальних субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.